Всім привіт! Нещодавно у Кременчуцькій художній галереї відбулася виставка кременчуцької мисткині, художниці Анни Зінчук. Виставка триватиме до 25 лютого. А сьогодні ми спілкуємося з самою художницею, щоб розповісти читачам про неї як про особистість і загалом, що ж представляє ця виставка.
Я запрошую всіх громадян міста, моїх друзів, близьких, знайомих прийти на мою виставку до 25 лютого. І хочу представити на ній роботи, виконані в різних техніках, в різних жанрах. Я бажаю, щоб кожен, хто прийде на цю виставку, знайшов для себе щось своє. За допомогою виконаних своїх робіт я бажала б, щоб люди хоч на хвилинку отримали якесь задоволення, спокій і якусь маленьку радість в цей тяжкий час. Це, можливо, невелика частка тих робіт, які я виконала за своє життя. Це ті роботи, які в мене були, які мені люб'язно предоставили мої клієнти, друзі, близькі люди, в яких хранились в колекціях мої роботи. І я дуже вдячна їм за це.
Я знаю, що в різних техніках ви пишете і на різному матеріалі. От, ну, для мене, наприклад, дуже цікаво по батіку, по склу. Розкажіть, які техніки і які різновиди ваших робіт?
Я працюю як художник-графік, також займаюся живописом, малюю на холсті, малюю на картоні, малюю на папері, малюю на всьому, будемо так казати. Я дуже люблю з дитинства малювати, щось творити, тому це таке хобі, воно все моє життя супроводжує мене і допомагає в скрутні часи також якось трошки себе держати в емоційній формі, в гарній.
І, мабуть, особливо зараз, як арт-терапія, да? От як радять багатьом почати малювати.
Я дуже вдячна тим людям, які проводять майстер-класи для дітей. В нашому місті це дуже розвинута така от сфера. Це дуже допомагає людям. І художня наша школа, яку я закінчила в дитинстві, мої викладачі, яким я дуже благодарна за свої так ось навики, які вони мені дали придбати. В мене була перша вчителька, гарна дуже, Анна Арламова. Це художник-графік. В нашому місті вона видатна мисткиня, її всі дуже добре знають.
Вона вела наш клас і привила нам дуже велику любов до роботи з графікою, туш, перо, от, ну, і всі остальні техніки, так скажемо, привила.
Ви пішли в художню школу, а до цього що вас спонукало? Коли ви зрозуміли, що от ви любите писати, малювати?
З дитинства я малювала. Моя мама за ручку привела мене в художню школу, от, і яку я закінчила в 1986 році. От, мабуть, деякі викладачі мене пам'ятають. Тетяна Володимирівна Шуляк, наприклад, вона у мене читала історію мистецтва. В неї теж зараз виставка проходить в музеї, в нашому краєзнавчому, я дуже її поважаю. Моя дочка в неї навчалася. І на цій виставці представлені роботи моєї доньки. Їх небагато, але в неї дуже відображені в цих роботах те, що Тетяна Володимирівна дуже гарно привила їм любов, знання до роботи з кольором. Вона дуже гарний майстер в цьому плані. Я її дуже поважаю теж. Коли людина працює за своїм фахом, це щаслива людина. Я навчалась в художній школі, потім я навчалась в художньо-промисловому технікумі в місті Київ. Цей технікум на той момент випускав не дизайнерів, дизайнер такого не було, було технік художнього конструювання. Потім я поступила в Київський будівельний інститут на архітектуру. Працювала я в місті Київ в торговій рекламі, маркетингу. Потім я працювала в відділі торгівлі, в торговій рекламі теж дизайнером, оформлювачем. То я все життя займалася своєю професією. Потім я займалася дизайном і працювала в Житлоінвесті, теж дизайнером, але це вже були інтер'єри, інтер'єри квартир, інтер'єри будинків, інтер'єри кафе, барів, ресторанів. Ви можете на виставці подивитись фотографії деяких з них. Їх дуже багато. І там я ну, розуміла те, що художні навики допомагають це робити, тому я всі свої, так скажемо, <laughs> особливі навики старалася там залишити і робила дуже багато розписів стін, картин в цих закладах. Деякі з них ще осталися, їх можна побачити в городі.
А от скажіть, де в місті можна побачити ваші роботи на стінах? В яких закладах?
В яких закладах? В закладі харчування «Хутірець» на остановці «Дормаш». Це точно, він ще працює. Деякі ще осталися на Молодіжному, Маріо там був хутірець колись.
Так коли ви малюєте поза роботою?
В вільний час. Так. Зараз я працюю в відділі маркетингу дизайнером в ПРАТ «Кременчук М'ясо», торгова марка «Фаро». Я працюю там доволі давно, вже 13 років. Дуже задоволена. Там творчий колектив. Ми всі спілкуємось, знаходимо, так сказати, підтримку один в одного. І в вільний час стараюся малювати і не залишати свою, так сказати, своєї любимої праці, професії, так скажемо.
От ви назвали місця, де ваші роботи, але ще бачимо, що тут багато картин, які зображають місця, відомі нашого міста і району, я так розумію. Що саме у вас? Назвіть основні. Навіть не основні, а, можливо, ваші улюблені саме з пейзажів, з зображення архітектури Кременчуцької.
Я народилась в місті Кременчук. Тут народились мої пращури, мій прадід, мої дідусь, бабуся. То я кременчужанка. Я люблю своє місто дуже, я багато про нього знаю. Деякий час я працювала в міській раді, в ісполкомі. Я багато збирала фото нашого міста, малювала наше місто. Я дуже вдячна людям, які допомагали мені в тому, щоб я побачила те, що було в нашому, яке воно було гарне, яке, так скажемо, культурно розвинуте. Дуже хочеться, щоб воно було таким же гарним, але війни, вони розрушають. І наше місто, воно було розрушено практично все. І те, що було до цього, хоч хочеться зобразити на своїх полотнах. Ці картини храняться там і є в міській раді, і в деяких офісах. То є люди, вони цікавляться цим, і це дуже приємно.
Про основні місця я бачу і міський сад, і Свято-Миколаївський собор, так? Банк, колишній Сбербанк, що ще?
Ну, ще залишились у нас банк доволі, у нас залишилась така будівля, як наша міська типографія. Дуже б хотіла, щоб вона залишилась.
Тому що це будівля, яка гарна, люди не звертають на неї уваги. Може, вони, як побачать її на полотні, вони дійсно подивляться, що навколо них, бо ми не дивимось навкруги. Так що приходьте, подивіться, зверніть увагу. До кожної роботи ти повинен відноситися дуже, так сказати, відповідально і з душею. Буде з душею, буде гарно. Буде без душі, ну, буде не тепло.
Розкажіть, будь ласка, в яких техніках у вас, як правильно сказати, будівлі, так, зображення будівель кременчуцьких, що вас надихало або, можливо, підштовхувало от взяти і зобразити, от, наприклад, там, типографію чи банк, ну, мабуть, в першу чергу їхній вік, так, що це пам'ятки архітектури кременчуцької, правильно я розумію?
Ці будівлі намальовані в змішаних техніках. Я працювала, ну, тут техніка графіки перемішується з живописом, будемо так казати. То ці будівлі мене надихали тим, що вони такі старі. Я люблю все в стилі ретро, так скажемо. Це мене більше надихає, ніж багато таких сучасних будівель, які не дуже відповідають таким, от, нема в них якоїсь естетики, більше, мабуть, теплоти якоїсь такої архітектури, як нам би хотілося це бачити.